Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео покажу, як лакувати пластиковий елемент, а саме бампер. У нас фарба Vantech, фарба підборна, її підбирали під автомобіль, тест пластини перевірили, все нормально, зараз буду лакувати. Які поради я хотів би дати вам перед тим, як лакувати бампера? По-перше, треба розуміти, що бампер все-таки пластиковий і він відрізняється від металевих елементів. Тому до лаку я радив би додавати пластифікатор чи еластифікатор. Це одна та сама назва, продукти можуть бути різні. В R-M це, наприклад, там Flex, його можна додавати 10-15% в залежності від того, наскільки у нас жорсткий пластик. Якщо він буде гнучкий, можна додавати до 30%. Але не забувайте, що на ту частину пластифікатора, який ми додаємо до лаку, також треба додати рідний затвердний. Ще які поради хотів би дати, використовувати на передні елементи автомобілів лаки хоча б ХС. Краще ХС чи краще ще Ультра ХС. Для чого? Для того, щоб у нас була товщина покриття значно вища, ніж, звичайно, наприклад, МС. Також можна використовувати МС, але доведеться нанести її три шари. Оскільки ми розуміємо, що у нас працює компресор, працює світло, нам треба максимально швидко працювати, тому що у нас, до речі, ще тільки бампер в камері, і ми розуміємо, що це все економіка, тому обов'язково треба використовувати лаки чи швидкі, чи, наприклад, з якимось прискорювачем. Я буду використовувати лак системи BASLAC саме 40-450, але буду додавати в нього спеціальну присадку, називається вона 60-05, для того, щоб він сохнув значно швидше. Тому буду використовувати такий варіант. Лак 40-450, пропорції змішування 2 до 1, а також додається розчинник від 10 до 15%. Буду додавати 15%, а розчинник буде не простий, а буде саме 60-05, тобто активатор сушки плюс розчинник. До речі, за можливість протестувати цей лак дякую компанії «Європроект України» та магазину Color Market Online. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На Капоті». Раджу підписатися. Також не забувайте, що зараз у нас на вулиці зима. Треба розуміти, що повітря досить холодне, тому не забувайте, щоб у нас була температура кругом 20 градусів. Тобто повітря, яке подається 20 градусів, в камері 20 градусів, а також матеріал. Не беріть його з полу, коли він стояв на бетоні, холодний, буде важко наносити. Тим більше лак відноситься до системи VOC, низький вміст розчинника, він буде густий, його буде важко нанести, якщо він буде холодний. Тому лак повинен бути 20-25 градусів, це буде нормально, він буде гарно розкатуватись. І великий плюс до нього, що якщо ми фарбуємо щось, наприклад, капоти, щось велике, там, да, завжди є можливість, якщо ви побачили, що десь шагренько треба підлити трошки, ви спокійно підливаєте, у вас розтягнеться і не буде якихось сухих опилів. Пропорції змішання 2 до 1 буду використовувати ваги. Бачите, лак наскільки густий.
Зараз, до речі, піду, обов'язково додам пластифікатор R-M FLEX. Він підходить, тому що це компанія BASF, а BASF – це RM і BASLAC, вони сумісні. Пістолет для нанесення лака буду використовувати універсальний. Голова ТЕ10 і дюза 1,3. Я розумію, що можна і тріємовським пістолетом працювати, але саме ХВЛПшний пістолет не підходить для нанесення густих лаків. І, до речі, у компанії 3M з'явилась новинка, і вони зараз розробили спеціальні голови для нанесення лака. Вони вже не відносяться до системи ХВЛП, а відносяться до системи, ну, я не можу казати РП або там це, тому що вони запатентовані, але ці голови саме вже зроблені для нанесення лака. Посилання зроблю під відео. Наносимо лак, сито взяв 190, закінчилось, взяв 125, це ще краще. Заливаємо в пістолет. Бачите, сито виходить більш мілке, тому проходить важче лак, але воно підходить. 190 було трошки швидше. Але я знаю, що матеріал буде відфільтрований нормально і можна користуватися. До речі, запах у Баслака чисто РМ. Не забувайте використовувати нітрилові рукавички, не забувайте обов'язково одягати маску, а також перед тим, як наносити лак, треба взяти липку серветку і пройтись по деталі, забрати, якщо є якісь смітинки, якісь є, треба забрати, щоб не було сміття.
Ну що ж, для лакування цього бампера я використовував лак від компанії BASLAC 40-450, додавав в нього активатор сушки, а також пластифікатор. Пластифікатор нам треба для того, щоб у нас лак був адаптований для нанесення на пластикові елементи, а також активатор сушки, який дозволяє трошки швидше висихати. При 60 градусах лак висихає за 30 хвилин, зараз він висохне за 20 хвилин. Паузу я вже зробив, зараз буду вмикати на сушку. Лак наноситься дуже просто. Перший шар у мене був більш тонкий, а наступний шар, уже фінішний шар, я наносив повний, для того, щоб у нас товщина покриття була 50-60 мікронів після висихання, звичайно. Лак наноситься дуже просто, лак прозорий, мені подобається, як він наноситься. Не забувайте додавати пластифікатор, не забувайте додавати, якщо є така потреба, якщо один елемент фарбується, додавати всякі активатори, різні активатори сушки. Ну, на цьому наше відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати ваші лайки, ставити лайки та писати коментарі та запитання, на які я буду обов'язково відповідати. До скорих зустрічей. Пока.